Bigger things.
Доброго здоров'я, наші глядачі та підписники! Вітаємо у нас на каналі. У нас на каналі чергове відео нашої роботи. У форматі слайдів продовжуємо викладати, і нам принесли заміну підошви. Принесли зимові черевики. Стара підошва вже була непригодна. Клієнт попросив замінити підошву та підібрати дуже таку масивну з протектором великим. Добре, підібрали модельку, як бачите, показали її клієнту, як буде виглядати. Йому все сподобалось, тому дав добро на роботу. Ми її замінили, як бачите, проклеїли, прошили по колу. Протектор дійсно дуже великий, ну, так як і просив клієнт. Отже, робота виконана, як бачимо, все проклеєно, прошито по колу. Будемо їх ставити на полицю та дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Пишіть у коментарях запитання, завжди відповімо. Ціна на таку роботу коштує 1200 гривень разом з підошвою та роботою. Усім гарного дня, до нових зустрічей, на все добре.